І Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми продовжуємо реколекції різдвяні, п'ята наука і тема сьогоднішня «Уся Божа благодать перебуває в Ісусі». Але перед тим ми трошки повернемося назад і роздумуємо значення родоводу Ісуса Христа. Бо перед Різдвом завжди священники зачитують родовід, і людям скучно слухати, що Авраам був батьком Ісака, Ісак Якова, Якова Юди, братів його і так далі, і так далі, і так далі. Але це дуже важливо розуміти, тому що історія спасіння починається від Адама і Єви, і цей родовід, чотирнадцять поколінь патріаршого роду, потім ідуть чотирнадцять поколінь царського роду, і в кінці вже йдуть чотирнадцять поколінь так само царського роду, але в простих людях. Вже у простих людях вже немає таких високих царів, великих царів, де би кров Давида, син Давида були. Але є прості люди. Ісус Христос, Син Божий, друга Божа особа, вибрав такий історичний момент, щоб відкупити світ саме тоді, коли у цей історичний момент з простого люду, з простих людей, ось цей ланцюжок, він продовжувався, люди освячувалися, були вірні Богові, різні випробування. І ми маємо розуміти, що Син Божий оцей момент, <clears throat> він здобув месіянство, тобто дві природи, де описано в Матея один, вісімнадцятий вірш до двадцять четвертого, двадцять п'ятого навіть вірша, можна сказати. Тобто людську природу і залишився в божественній природі. І сьогодні ми продовжуємо роздуми про те, що в Ісусі Христі є вся повнота, вся повнота божественності.
В ньому є весь всесвіт матеріальний, в ньому є вся церква, яка об'єднує і матеріальний, і духовний світ. В ньому є вся повнота, в ньому є вся сила, все життя. І є така цитата, де святий апостол Павло говорить до Колосян, ми зараз її зачитаємо. Він також голова тіла, тобто церкви, він начало, первородний із мертвих, так, щоби у всьому він мав першинство. Бо сподобалося Богові, щоби уся повнота перебувала в ньому, і щоби через нього примирити із собою все, чи то земне, чи то небесне, встановивши мир кров'ю Його Хреста, і вас самих, що колись були Богові чужі і вороги Йому, думкою та лихими вчинками, тепер Він примирив на смертнім Його тілі, щоби вас зробити святими, без плями та бездоганними перед собою. Тільки ж перебувайте у вірі, утверджені та постійні, не відхиляючися від надії Євангелії, яку ви чули, проповідану всьому сотворінню, що під небом, а якою я, Павло, став слугою. Отже, Христос є головою всього Всесвіту, матеріального світу, у ньому живе все, вся повнота Божа, і завдяки Його смерті і воскресінню була здобута перемога над усіма ворогами, було відкинуте, знищене все зло. І далі святий Павло говорить, у ньому, бо враз із людською природою живе вся повнота Божества, і ви причасні тій його повноті. Він бо голова всякого начала і всякої власті, у ньому ви були поховані з ним у хрещенні, і з ним ви разом також воскресли вірою в силу Бога, який воскресив його з мертвих. Отже, ми маємо дуже великий скарб, ми маємо Слово Боже. Ми можемо читати завжди це Слово Боже, і потрібно читати. Треба себе заставляти не тільки молитися, не тільки ходити до храму і звикати тільки до одних молитв, але треба розвивати в собі Слово Боже, щоби знати.
Божа повнота перебуває в Ісусі Христі, і ми перебуваємо в Ньому. Ми є охрещені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. На нас є печать Святого Духа. Ми є тими, які приналежимо до Бога, не тільки створені на образ Божий, але ще і до того приналежні до Пресвятої Тройці, бо на нас є печать Пресвятої Тройці. Ми є християни і одночасно ми є свідки Божого Слова. Ісус Христос має перевагу над усіма владами, над усіма силами. У ньому є повнота всього. І своїм народженням Він посприяв тому, щоби ми з вами, щоби очі цього матеріального світу побачили Бога, побачили Месію, побачили Ісуса Христа, побачили маленьку дитинку, яка народиться. Дальше святий апостол Павло каже таку знамениту цитату: «Я можу все в тому, хто укріплює мене в Ісусі Христі». Апостол Павло був людиною дуже ревною, але до своєї ревності, до того часу, як він навернувся, він був гонителем християн, він був противником християн. Він потім багато перетерпів, багато разів його переслідували, каменували, він мав багато разів загинути, але він каже: я можу все перетерпіти, з радістю перетерпіти в Ісусі Христі, бо Він мене укріплює. Цими словами апостол Павло дає нам свідчення, що його сила була у Христі, і завдяки цьому він все переніс. Кожен з нас так само повинен прагнути, щоб навчитися приймати від Бога цю силу, просити в нього цю силу, цю благодать, жити нею. Не жити тільки своєю власною гордістю, своїми власними переконаннями, своїми власними поглядами. Пам'ятаємо, що ми християни, ми маємо боротися з цим, відкинути ілюзію, відкинути гордість. Бо наша самодостатність, так як ми, може, думаємо, уявляємо собі, що в мене є все. Бо є такі люди, що так думають, в мене є все. І дім, і вдома, і родина гарна. І я ходжу до храму, ходжу до церкви.
ніби живемо святими тайнами, але треба аналізувати своє життя, чи я є з Богом, чи я є в Бозі, чи я виконую волю Божу, чи волю свою власну. Бо ми можемо стати тим багачом, притча про багача і Лазаря, який мав все, був самодостатній, але був байдужий до того бідного Лазаря, який лежав під його воротами. І що сталося після смерті? Бо помер і Лазар, і багач. Лазар був виправданий, а багач не був виправданий, бо він не використав свої таланти, свої здібності, він не реалізувався в своєму житті. А наша реалізація має бути в Ісусі Христі, щоб ми ці таланти розпоширювали в правильному руслі. Має бути правильна мотивація, свята мотивація. Так само святий Іван Богослов, він говорить, все, що народжується від Бога, воно перемагає світ. І ця перемога, яка перемагає світ, це є віра наша. А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус є Син Божий. Перше послання Івана, п'ята глава. Далі він продовжує: Бог дав нам життя вічне, і це життя в Його Сині. Хто має Сина, той життя має. Хто ж Сина Божого не має, той життя не має. Питання далі те саме, чи є в нашому житті Син Божий? Ось те довір'я, що ми маємо до Нього. Коли просимо щось згідне з Його волею, тоді Він посилає нам те. Це чотирнадцятий вірш п'ятого послання. Дуже багато людей говорять, я молюся, я прошу, але я не получаю від Бога те, що я прошу. Чому Бог мене не вислуховує? Ось тут є відповідь. Святий Іван Богослов, він говорить, те довір'я, що ми маємо до Нього, коли ми просимо щось згідно з Його волею, тоді Він вислуховує нас.
В наших молитвах ми повинні вчитися просити правильні речі, але не просити ті речі, які ми ніколи не получимо, тому що ті речі можуть нас знищити, і наш Небесний Батько знає, знає нас, своїх дітей, що нам потрібно. Отже, нехай Господь Бог нас благословить. Дякую вам всім за молитву, за терпеливість, за ті всі реколекції. Нехай Бог буде нашим світлом. Господь моя сила і щит мій, на нього я надіюся, уповаю, моє серце. Допоможи мені, Боже, Ісусе, дякую Тобі за дар і досвід Твоєї любові.